Четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів у 1921-23 та 1946-47 років. Україна внаслідок страшного геноциду, масових штучних голодоморів втратила мільйони людських життів.
Цього року вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбувається під час повномасштабної війни Росії проти України, яка триває вже майже 5 років. Знову проти українців росіяни застосовують геноцидні практики, адже Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність і націю. Трагічні події сьогоднішнього дня наочно показують нам всім, що дуже важлива жива пам'ять всіх жертв.
Ми досі не знаємо імен багатьох українців, померлих від Голодомору. Він знищував цілі родини, вулиці, села. Тож немає в кого спитати. Але він не зміг знищити нас остаточно. Тож є кому це пам'ятати і є кому передавати пам'ять наступним поколінням. І безневинні жертви голодоморів заморені, замордовані, але не забуті.
У цей день ми сповнені емоціями та спустошені водночас. Ми запалюємо свічку і відчуваємо мороз по шкірі. У цей день ми плачемо так тихо, що стає чутно навіть наше мовчання. У цей день ми вшановуємо мільйони наших загиблих предків і молимося за душі мільйонів померлих українців.
День пам'яті жертв голодоморів. День, коли ми згадуємо ніч, кілька найтемніших ночей не року, не десятиріччя, а цілого століття життя нашого народу. Життя, яке складно назвати життям. Це люди, що залишалися без крихти хліба, батьки, що залишалися без своїх діточок, діти, що залишалися без батьків, покоління, що залишилися без надії.
І питання, що досі залишаються без відповідей. Яка точна кількість загиблих українців? Чи зможемо ми колись її встановити? Якої правди ми досі не знаємо? Чи зможемо ми колись про неї дізнатися?
Як могла влада тоді з усім цим жити й роками, десятиріччями приховувати злочини? Чи зможемо ми колись про них забути? Відповідь на це питання ми знаємо: ні. Ми ніколи й ні за що не забудемо наших предків, як і загинули в роки Голодомору, геноциду.
До слова запрошуємо першого заступника Старосинявського селищного голови Олександра Федоровича Попика.